Здравствуйте. Слава Україні! І ви знаєте, що ми дуже підтримуємо мудрий підхід і зважені рішення щодо усвідомлених громадян своєї країни. А як бути в тому випадку, коли цих саме усвідомлених громадян проти їх волі витягують на Москву, на могильну пам'ятку, на вірну смерть проти їх волі? Про яку усвідомленість може йти мова? Навряд чи вона тут взагалі доречна. Поділюсь своїми спостереженнями. Це було нещодавно. Вчора. <laughs> Взагалі вчора. Я познайомився з органом ТЦК, який зараз наводить панічні настрої на більшість цивільних. І мені розповіли це напівзасекречену таку інформацію. Я б не сказав, що прямо вона гаразд, вона прикривається, хоча це є доступним в публічному доступі. Якщо ми говоримо про військову повинність осіб, які мають призивний вік. У них є свої права і обов'язки як громадянин. Отак от. І ми зараз будемо розглядати саме положення обов'язків. Обов'язків громадянина, які також включають захист держави в будь-який спосіб, будь-який законний спосіб, своєї цілісності, суверенності і так далі. Те, що ми бачимо з вами на власні очі, у випадку, коли порушуються права конституційні, то це призводить до свавілля і непорозуміння з урядовчими представниками, силовиками і цивілізованою частиною світу. Отже, це стосується громадян. А тепер увага! Ви можете відмовитись від громадянства. І це дозволено Всесвітньою організацією ООН. Без громадянства. Тобто жодна з держав, государств, governments не зможуть вам ніяк ні посприяти, ніяк вам не завадити. Тобто ви відключаєтесь від системи, від слова взагалі. Самі вирішуйте, для чого це. Але такий спосіб є. Відмова від громадянства в міжнародній спільноті. Це практика рідкісна, і вона дуже, процедура дуже туга, надзвичайно. І тому що там ведеться ціла низка процесів через судовий позов, через інстанції і прокуратуру. Завершально там вона також має підтвердити. Дякуючи їй і усвідомленню, ви маєте таку можливість. До завтра. До якогось завтра.